Книга суддів це сумна історія про систематичне відступлення народу Ізраїлю від Господніх постанов, але це також історія про Божу милість, прощення і відновлення відступників. Ця книга розповідає нам про те, яким жахливим є гріхи, також яким добрим і милосердним є Господь, який продовжує спасати грішників, і робить цю справу також і сьогодні. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Друзі. Ми запрошуємо вас приєднатись до нашого чату в Телеграмі, де ми анонсуємо виходи нових епізодів і обговорюємо почути. Посилання ви можете знайти в описі під подкастом. Мир дому, вашому, друзі. Запрошуємо вас приєднатися до вивчення книги суддів. Як ми вже знаємо, це історична книга, яка розповідає про відступлення народу Ізраїлю від виконання постанов Божих і про наслідки, які трапилися в результаті цього. З вами Олександр, Самуїл, Ростислав і Ангеліна, наша мала група по вивченню Біблії. Розпочнемо з молитви. Господи, Боже наш, ми дякуємо Тобі за цей день, за можливість занурюватись в Твоє Слово. Господи, і ми хочемо Його досліджувати, щоб воно було нам настановою. Дай нам побачити ті уроки, які ми маємо застосувати в своєму житті, щоб нам зробити добрі висновки і щоб ти був задоволеним нашим життям. Просимо Тебе все в ім'я Ісуса. Ми встигли прочитати перших вісім віршів з першого розділу, і тут поруч з багатьма духовними істинами ми бачимо також чимало історичної та географічної інформації. Тому непогано було б, якби ви мали поруч з собою під час вивчення Біблії карту Ізраїля, щоб розуміти, де саме відбувалися всі ці події. Восьмий вірш звучить так. І воювали юдині сини з Єрусалимом і здобули його, і побили його вістря меча, а місто пустили з огнем. Ми зустрічаємо тут згадку про Єрусалим, теперішню столицю Ізраїлю. Взагалі, що на той час було місто Єрусалим, коли він став цим духовним культурним центром? Як тоді сприймали це місто? На той час в Єрусалимі жили Євусеї. І іноді його називають містом шалему. Шалем то спокій. І вони вклонялися Богу Сонця. І те місце, яке вибрав сам Господь Бог для того, щоб там побудувати храм, це камінь. Біля якого колись клонялись і вважали, що це місце Боже, тому що вони стояли на цьому місці, і коли людина стоїть на цьому пагорбі і дивиться на схід, то вона може бачити одночасно світло і темряву. Чому? Тому що коли людина знаходиться на цьому пагорбі, і сходить сонце, людина бачить сонце, але вона бачить гору Оливну в темряві, тому що Тінь від сонця закриває Оливну гору. Тому ранок починається в Єрусалимі раніше, ніж на горі Оливній, бо Оливна гора знаходиться ще в темряві. Це дуже цікаво. Можливо, це трошки контексту саме слово Єрусалим. В моєму розумінні згадується ще салим, коли от була історія з Авраамом, це те ж саме місце, чи це взагалі щось інше? А, вважається, що це те саме місце. Місто. А чому тоді різні назви? Тому що використовується арамейська назва, наприклад, або мова хананеїв, якою вони користувались. І ми дуже часто будемо зустрічати, наприклад, коли. Нащадок Авраама мандрував, він якось ліг спати і назвав, потім йому з'явився там Господь, і він сказав «бет-ель», тобто дім Бога. І він те місце назвав Бетель. Але коли ми далі читаємо історію про Лавана, ми чуємо, що це місто називається Лус. І сьогодні, коли ми читаємо книгу суддів, ми зустрічаємо назву Бетель, яку використовують євреї, і ми зустрічаємо назву Лус, яку використовують люди, які живуть там, в Ханані. Цікаво. От читати восьмий вірш: Ось і воювали юдині сини з Єрусалимом. Для мене це звучить дивно, тому що це те ж саме наприклад, якби я говорила і воювали українці з Києвом. Тобто, що там взагалі була за історія? Їм потрібно було захопити Єрусалим, тому що там були євусияни, Я правильно розумію? Так, так Господь сказав, щоб вони взяли цю землю, тому, коли вони перейшли через Йордан, Єрусалим ще не належав, скажімо так. Так, де Юре, він належав вже Аврааму, а де факти ще не належав синам Ізраїля, тому вони мали його взяти. Що мається на увазі взяти? Знищити всіх мешканців цього міста для того, щоб. Прийти. Згадайте історію, яку розповідає Ісус, коли Він каже, якщо вигнати злого духа демона, да, і якщо ніхто в цю будівлю не зайде, то потім може статись так, що сім найміцніших прийдуть демонів не просто. Тобто не може бути так, щоб будівля або місто лишались порожніми, і не може так, щоб люди. Людина ні в кого не вірила, вона або вірить в одне, або вірить в інше, або слухається одного, або слухається іншого. Ну протилежного мається на увазі. Тому тут так само вони мали взяти це місто і знищити всіх, хто вклоняється ідолам. В кого є інша культура, мається на увазі, які є противниками Бога, Божої ідеї. І тому вони мали знищити. І на той час Єрусалим не належав євреям, можна сказати, юдеям, бо проти Єрусалима не з. Єрусалимом, ніби разом з, а сини Юди воювали проти Єрусалима. І що ми бачимо? З ними був Бог Еммануель. І тому вони здобули його і побили його вістрям меча. І написано, що місто було спалене, правильно? Так, тому що деякі речі можна очистити водою, а деякі речі очищуються огнем. Тим не менше, коли ми читатимемо 21-й вірш цього розділу, то ми знайдемо там таку інформацію. А євусиянина, мешканця Єрусалиму, не вигнали Веніаминові сини і осів євусиянин із Веніаминовими синами в Єрусалимі і сидять тут аж до цього дня. Незважаючи, що Юда спалив місто, очевидно, що євосіяни його відбудували. І знаєте, до якого часу вони там проживали? Аж до часу, коли зацарював Давид, принаймні кілька сотень років вони займали Єрусалим, місце, де мав бути побудований храм Божий. Це важливий урок для нас, друзі. Якщо ми не виженемо гріха зі свого серця повністю до кінця, він знову оживе і пошириться. І в такому разі наше серце не буде присвячене цілком і повністю Господу Богу. Знати Біблію знати шлях. Ми продовжимо читання першого розділу далі з 10 го вірша. І пішов Юда до Хананеянина, що сидить у Хевроні, а ім'я Хеврону було колись Кір'ят Арба. І побили Шишая, Ахімана та Талмая, а звідти пішов він до мешканців Давіру, а ім'я віру колись кір'я Цефер, і сказав Калев, хто поб'є кір'я Цефер, та здобуде його, то дам йому Ахсу, дочку мою за жінку, і здобув його от син Кенезів, брат Калевів, молодший від нього. І він дав йому свою дочку Ахсу за жінку. І сталося, коли вона прийшла, то намовила його жадати поля від її батька, і зійшла вона з осла, а Калев сказав їй що тобі. І вона сказала йому: дай мені дара благословення, бо ти дав мені землю суху, то дай мені водні джерела, і Калев дав їй гулот горішній та гулот долішній. Цікаво, те, що з 10 по 12 вірші ми читаємо про досягнення або перемоги юди. А навіщо Самуїл, коли писав цю книгу, поміщав у цю інформацію, яка її була цінність для читача? Минулого разу ми згадували, і я ще раз нагадаю, бо це важливо, що читачі цієї книги не знали, що таке війна. Люди зазвичай, коли їм щось достається дарма, вони це не цінують, а коли вони щось заплатили, а що найдорожче є в людини. Це життя, це душа. І коли народ заплатив, душею придбав цю землю, і мені здається, що ми живемо в ті часи, коли Україна здобуває цей край, цю землю, душею платить. І сучасна молодь, і не тільки молодь, вже знає ціну волі, знає ціну кожного метра, сантиметра української землі. Саме тому він так ретельно, детально прописує, що захопив Юда, що захопили інші коліна, так? так, тому що це не просто історія, тому що в книзі Ісуса Навіна ми будемо книгу суддів поєднувати або порівнювати з книгою Ісуса Навіна, тому що в книзі Ісуса Навіна є певні накази, яка територія має бути, і в кого вона має бути. Тому що не можна, щоб якщо територія має належати одному племені, щоб вона належала іншому племені, бо це порушення волі Божої. І тут цій книзі пророк Самуїл пише, яким чином виконувалась воля Божа, чи на 100% вона виконувалась, і де вона порушувалась. Якщо взяти з цього духовний урок, то Звільнення нашого серця для Божого панування в ньому це також своєрідні процеси, також війна, і це звільнення не відбувається одразу, іноді проходять роки, поки ми зможемо повністю очистити Його для Христа. Звертаючись до своїх читачів, апостол Яків пише: наблизьтесь до Бога, той Бог наблизиться до вас, очисти руки грішні та серця освітіть двоєдушні. Наші серця мають повністю. Належати богові. На жаль, в житті Ізраїля цього не відбулося, і результатом були сумні наслідки. З кожним роком її актуальність і сучасність тільки зростає. Біблія енциклопедія для кожного дня. Далі, після ось захоплення ось цих всіх складних назв міст, є історія про Калева, де він говорить, що хто поб'є кір'я царев та здобуде його, то дам йому ахсу дочку мою за жінку. Якщо подивитися отак на перший погляд, то ця історія дуже схожа на от історії сказок, де цар говорить, що ось хто вб'є дракона, тому я віддам свою принцесу. Тобто, це було. Тяжке завдання, тяжко було захопити оцей кір'я Цефер, тому потрібна була така сильна мотивація, чи от навіщо він це робить? Щоб відповісти на це питання, давайте подивимось на текст з дев'ятого вірша, і написано: а потім, тобто, по тому юдини сини зійшли. Спустились воювати з хананеянином, мешканцем гори, але ми маємо знати, що євреї вони фахівці бою в горах. І далі сказано: «і Негеву». а негев це не гори, і шефелі. Тобто показується територія, що і гори, і долина, і шефель, і дивіться, перший раз ми читаємо: І сталося після смерті Ісуса Навіна це перший вірш. І далі в дев'ятому, а після Знову, це після ці слова, які вказують на терміни, на періоди, завдяки ним можна хронологію будувати. І пішов Юда до Хананеянина. Що сидить у Хевроні. Хеврон знаходиться вище Берше, ви Пам'ятаєте, це місце, але знаходиться нижче Єрусалиму, про який вже згадувались, а ім'я Хеврону було колись Кір'ят Арба. Зараз зверніть увагу: і побили Шишая, перше, Ахімана, друге, і Талмая, третє. Тобто ми минулого разу казали, що іноді, коли згадується ім'я, мається на увазі купа людей, ціла громада. І про них ми ще далі побачимо в цьому тексті. А звідти пішов він до мешканців. Ніби розумієте, коли читаємо цю книгу. Здається, таке враження, що вони подорожували. Просто подорожували. Прогулянка. І... Так, була така прогулянка: ніякої війни, ніякої зброї не було. І вони пішли туди. Потім вони пішли до мешканців девіру, а девір колись називався Кір'яцефер. Цікаво те, що назва Кір'яцефер, якщо перекласти її українською, це значить місто книги. Це вказує на те, що там люди були на той час освічені і вони щось е, знали, скажімо так. І яка ініціатива? І Калев каже, хто поб'є Кір'яцефер. Та здобуде його, не вистачає тільки побити. Треба зайти, взяти і утримувати, і він каже хто поб'є і здобуде його, тобто візьме його, тому дам свою дочку за жінку в дружини. Що це значить? Це значить, що він каже: Я можу довірити свою любу донечку тільки тій людині, з якою є Бог. Бо якщо з людиною не буде Бог, людина не здобуде цього міста. Цікаво, що Турконяк говорить місто писарів а Огієнко пише Кірят Цефер. Тому що Огієнко в даному випадку він передає це як назву, не як зміст сенс цього слова. Але в деяких випадках, наприклад, ми будемо читати далі в 15 му вірші, він не гев, не перекладає як назву території Негев, а він каже, Суху землю, тому що він робить акцент на якості, а не на території, і воно виглядає, ніби казка Хто здобуде, тому дам свою половину царства і доньку свою віддам. Хоча, коли калев дає територію, він не дає половину царства, він дає Негев. Негев. З єврейської може перекладатись як південь, тобто це суха земля, це пустеля. І ось цікавий ще один момент, що він не віддає доньку якомусь випадковому рандомному переможцю. Це виявляється його родич. Так, це отніїл, син кенеса. Можна сказати, що це його племінник. Дехто вважає, що це його Брат молодший, а дехто вважає, що це його племінник. Так чи інакше, справа в тому, що тут нічого не порушується, бо земля, яка мала належати цьому племені, не перейшла до іншого племені. І це важливо, тому Самуїл. Пише про це, про те, що вони виконують волю Божу, постанову Божу згідно його принципів, що тут навіть в таких тонкощах принципи не порушуються. Але цікаво, що в результаті одніїлу і ахсі дістається не лише негев, не лише суха земля, а також джерела, які їм дає халев. От чим цікава ця історія? Цей діалог? Цікаво тим, що дуже цікава поведінка самого калева, тому що можна поставити на стіл миску супу. І не покласти ложку, якою цей суп можна їсти, вживати, скажімо так, використовувати, да, отримувати користь з цієї їжі. Тому, коли ми читаємо, що він дав негев, а Огієнка перекладає як суху землю, то чогось не вистачає. Земля є, але для Ізраїля. Земля це недостатньо. Якщо немає води, немає життя. В Ізраїлі життя дорівнює вода. Вода дорівнює життя. І тому дехто вважає, що саме отніїл навчив, не просто сказав, бо в них вже були якісь розмови. І цікаво, що отніл навчив. Тобто він сказав, як треба сказати, на що треба зробити акцент, для того, щоб батько дав землю. І він навчив свою наречену Ахсу, доньку Калева, щоб вона просила джерела, бо без джерел земля з неї не буде ніякої користі. І ми бачимо, що. Вона зійшла з віслюка, тобто, коли настав час шлюбу одруження, вона зійшла з віслюка. І це було щось таке, якась пауза. І батько звертає на це увагу і каже: Донечко, що сталося? А вона каже: Тато, ти мене любиш? Він каже: Так, люблю, бо я тобі дав суху землю. Вона каже: Ну, я це розумію, але мені не вистачає трошечки водички. І він каже: доню, я тебе настільки люблю, що я тобі дам джерела, воду, і верхні джерела, і нижні джерела, щоб тебе з усіх сторін оточувала вода, щоб тебе з усіх сторін оточувало життя. Тому в цьому ривку, якщо так можна сказати, калиф. Символізує Бога, який дає землю. Зверніть увагу на перший вірш. І вони благали Бога, вони питали Бога, що робить ахса. Вона так само питає свого батька. І Ісус каже: якщо ви попросите чогось у батька, за Його волею він вам дасть. І Калев дає життя, дає воду. каже, донечко, я погоджуюсь, я хочу, щоб тобі було. Дивіться, що вона в нього просить. Вона Каже в 15 му вірші, Дай мені дара благословення. Господь хоче дати нам благословення, але нам, щоб його отримати, нам треба це попросити, благати Його, Господи, благослови. І Господь каже, Я дам Тобі. І верхню воду, і нижню воду, і ранній дощ, і пізній дощ все, що ти просиш заради того, щоб землі було добре, щоб тобі на цій землі було добре. Можливість принесення плоду будь-якою рослиною залежить від води, друзі. Можливість принесення духовного плоду також залежить від води, від живої води. Звертаючись до Самарянки, Ісус Христос говорить такі слова. Ісус відповів і сказав їй: Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову, а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в Нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Говорячи про живу воду, Ісус Христос має на увазі себе. Він говорить про це конкретно в сьомому розділі Євангелії від Івана. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи, коли прагне, хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби Його. Це ж сказав Він про духа, що мали прийняти Його, хто увірував в нього. Не було бо ще духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Таким чином, Христос говорить про себе, як про джерело цієї води, і лише та людина, яка перебуває у Христі, здатна приносити добрий плід. Про це Христос говорить в 15 розділі Євангелії від Івана перебувайте в мені, а я в вас, як та відка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині. Так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, вигалузя, хто в мені перебуває, а я в ньому той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Запам'ятайте ці слова, друзі, без мене нічого чинити не можете ви. І тепер повернемось до історії з Ахсою. Вона розуміла, що без джерел води. Та земля, яку подарував їй батько, нічого не варта. Так само і ми без Христа, друзі. Саме ця історія з Аксою пояснює причину таких успішних перемог, які отримав Юда та Симеон. Вони мали Господні благословіння в цій війні, яку проводили. І ми з вами, також, друзі, маючи міцний зв'язок з Христом, можемо здолати будь-які сили зла. Тримайтеся Христа! І матимете успіх. А сьогодні наш час знову завершується. Божих вам благословень і до нових зустрічей!